Good morning, dear. Доброго ранку, любі. Сьогодні ми починаємо повторення деяких явищ в англійській мові. Починаємо ми з іменника noun, тому що, мабуть, найчастіше все ж таки в реченні ми зустрічаємо саме цю частину мови. Перше, що ми з тобою пригадаємо, це таке особливе явище іменника англійської мови, як артикль. В українській мові так, у нас немає артикля, ми до нього не звикли, тому іноді нам досить складно, навіщо він в англійській мові. Але артикль в англійській мові несе на собі певне значення. Ми почнемо пригадувати з маленького неозначеного артикля «a» або «an», який ти зараз бачиш у себе на екрані. «A» або «an» дорівнюють цифрі один. Це найперше його значення. Якщо я чую a cat, я розумію, що мова йде лише про одного кота. Або якщо я чую an hour, я розумію, що мова йде лише про одну годину. Отже, перше значення маленького артиклика an – це один. Друге значення, так як він не означений, то мова йдеться про будь-якого представника саме цього виду. Говорячи знову ж таки a cat, ми маємо на увазі будь-якого кота, якого побачимо на вулиці. Неважливо, він буде чорний, він буде сірий, білий чи, можливо, навіть трьох кольорів. Головне, що це просто є кіт, а не собака, не птах або ще якийсь інший предмет або тварина. Тепер наступне ж запитання. Нащо нам потрібно два варіанти «a» і «an»? Це дуже просто. Давай подивимося на ті слова, приклади, які у нас на екрані. A cat, a pen, a rabbit, an egg, an onion, an hour. Не думаючи про те, як перекладаються ці слова, ми подивимося уважно на те, як вони пишуться. А особливо звернемо увагу на саму першу літеру. В словах cat, pen, rabbit ми бачимо, що перша літера є приголосна, і вона дає приголосний звук. В других словах egg, onion, hour ми чуємо, що перший звук є голосним. Слово hour останнє, воно буде нас плутати. Начебто бачимо приголосну літеру, але вона не промовляється. Тому звук, а саме на це я звертаю свою увагу, перший звук є голосним. Hour, R.
Якщо моє слово починається на приголосний звук, мені легше додати маленьке «е». Якщо ж на голосний, тоді я додаю «an». Саме таким чином нам легше поєднати ці два маленьких слова і промовити начебто одне. A cat, a pen, a rabbit, an egg, an onion, an hour. Наголос на «е» або «н» не падає, тому він повинен злитися з наступним словом. Саме ось за, для того, щоб він міг злитися в одне ціле, ми і варіюємо «е», «н». Спробуємо виконати завдання. Перед тобою малюнки, до кожного малюнка дається його слово і два варіанти, або артиклік «е», або «н». Подивись уважно на слово, який його перший звук, і обери правильний варіант артиклю. Для того, щоб вправа залишилася перед тобою, натисни на паузу. Окей, so let's check. Давай перевіримо. A cake, an apple, a pineapple, an onion, a tomato, an egg, a lemon, an orange, a watermelon, an olive, a sandwich. Саме таким мав бути твій вибір. Наступне завдання, знову ж таки, уже спробуй самостійно, подивившись на малюнки і на підписи, подумати, якого саме артиклю не вистачає – е або н. We go on. Ми рухаємося далі. Сьогодні ми пригадуємо з тобою, як утворюється множина іменника plural forms. Найперше, найпростіше правило, з яким ми зустрічаємося ще в початковій школі, це просто додай буковку S. A cat – cats. A dog – dogs. A ball – balls. An apple – apples. Нічого складного, це дуже легко і просто. Отже, перед тобою невеличке завдання. Утвори множину наступних малюнків. Знову ж таки, натисни на паузу, stop the video, для того, щоб вправа залишилася перед твоїми очима. So, let's check, перевіряємо. Four frogs, three dogs, three snakes, three tigers, two lions, two cows, two elephants, four zebras. Як бачиш, нічого складного в цій вправі дійсно не було. До назви тварини, яка була перед цим в однині, ant, frog, dog, lion, tiger, ми просто додали буковку S, буковку множини.
Але англійська мова була б не настільки цікавою, якби це обмежилось лише додаванням буковки S. В англійській мові є дуже багато доповнень до основного правила. І ось перше доповнення. Якщо моє слово, іменничок, закінчується на літеру Y, то ця літера, вона, ось вона, вона може змінюватися. Для утворення множини вона може помінятися на літеру I крапочкою, і потім ми ще додаємо вже E S. Зверни увагу, one butterfly – один метелик, two butterflies – два метелика. Як бачиш, в кінці остання літера Y змінилася на I E S. Але one donkey, two donkeys, начебто теж закінчується літерою Y, чому вона тут не змінилася? Це сховано в тому, яка літера стоїть перед літерою Y. Якщо попереду неї стоїть consonant приголосна, міняємо. Якщо стоїть vowel голосна, не міняємо. В слові butterfly попереду буковка L, вона є приголосна, тому ми повинні змінити. У слові donkey попереду буковка E, вона є голосна, тому я нічого не міняю. Отже, запам'ятовуємо, уважно дивимося на літеру попереду буковки Y. Приголосна – поміняй. Голосна – просто додай літеру S. Спробуємо виконати завдання. У тебе малюночки, вгорі є необхідні слова, але ці слова в однині. Наше завдання – добрати правильне слово до малюнка і зробити всі необхідні зміни для того, щоб утворити множину даного іменника. Знову ж таки, stop the video, зупини відео на паузу для того, щоб був час подумати і виконати цю вправу. Let's see. Давай подивимося. Як бачиш, в словах boys, keys, monkeys не відбулося ніяких змін, тому що перед літерою Y стоїть голосна, тому ми просто додали буковку S в кінці. Але в таких словах, як babies, cherries, strawberries, ladies, в кінці відбулася зміна, тому що перед буковкою Y стоїть приголосна. Саме вона і впливає на зміну нашої буковки Y.
Наступний нюанс, про який нам треба пам'ятати. Якщо слово закінчується на S або подвійне S, або на Ш, Ч, Кс, або на О, ми вже в множині додаємо і S. Зверни увагу на слова приклади. Bars, barses, glass, glasses, dish, dishes, torch, torches, box, boxes, potato, potatoes. Є, а вже ж, і декілька слів винятків, які, хоча і мають в кінці буковку О, але візьмуть просто буковку S. Radio і piano. Ці слова треба запам'ятати. І другий маленький нюанс. Якщо мій іменничок закінчується на буковку F або букву сполучення F E, як, наприклад, в слові leaf, knife, то ця літера F міняється на буковку V із додаванням E S. Leaves, knives. Було просто leaf, стало leaves, листячко. Knife – ніж, але knives – ножи. Але і тут так само є слова винятки. Слово giraffe нічого не міняє, просто giraffes. Пробуємо виконати ще одне невелике завдання. Знову ж таки, перед тобою малюнки, всі необхідні слова вгорі, в однині. Тобі потрібно добрати слово до малюнка, утворити його множину і обов'язково вже додати число, скільки ж саме даних предметів ти бачиш. Stop the video, зупини відео на паузу і виконай цю вправу. Let's check. Перевіряємо. Two tomatoes, four glasses, two boxes, five scarves. Як бачиш, ми поміняли літеру F на V, four dishes. І останній нюанс. Англійська мова досить таки вередлива мова. І є слова винятки, які не йдуть за жодним правилом. Вони не хочуть брати ні просто літеру S, ні E S, ні міняти якихось останніх літер. Вони починя... починають мінятися самі. Іноді лише міняють одну або дві літери всередині слова, іноді міняються зовсім. Ми говоримо про irregular plural, неправильні множинні форми. І ці слова треба запам'ятати як таблицю множення. Наприклад, one mouse – одна миша, але two mice – дві миші. Як бачиш, слово змінилося, залишилась тільки перша літера.
One man – один чоловік, але two men – два чоловіки. Ми поміняли одну літеру всередині. One person – одна людина, two people – двоє людей. Ми знову ж таки поміняли повністю слово. Child – дитина, children – діти. Sheep – вівця, sheep – вівці. Ось тут у нас взагалі нічого не міняється. Слово залишається незмінним. Так само, як і слово fish, і слово deer. Foot, goose, tooth міняються за однаковою схемою. Дві буковки O ми міняємо на дві E. Foot, feet, tooth, teeth, goose, geese. Woman – жінка, так як і чоловік, міняє всередині літер, але при цьому міняє і вимову. Women. Ox, oxen. Останнє завдання. Спробуй розподілити дані слова на п'ять стовпчиків по тому, як вони будуть утворювати множину. Чи вони просто додадуть літеру S, як в слові bag, bags, чи, можливо, вони візьмуть собі E S в кінці, чи, можливо, остання буковка Y поміняється на I і S, можливо, остання літера F поміняється на V і S, і інші, тобто слова винятки, які міняються по-своєму. Stop the video, зупини відео і перевір себе. На цьому наше повторення завершено. За потреби можна ще декілька разів переглянути і повторити правила утворення множини. Goodbye!